Друзі, рада всіх вітати! Ви на каналі Lana Moon і це гра Імперія Пазлів. Зараз у нас буде полювання на міміка фіолетового. В мене є 10 можливостей піймати його. Полетіли. Перший пішов. Юху! Цієї карти в мене немає і одразу п'ятірка, хоч закінчуй і не призивай далі. Що скажете, я не знаю навіть, гарна карта, не гарна, бо насправді от бачу, це лікар, лікарів фіолетових в мене немає п'ятизіркових, тож це, мабуть, класна історія. До речі, я з обміну душ минулого взяла з цієї сім'ї зеленого. Ось, тож це до пари, скажімо так, до цієї сім'ї це друга карта в мене. Ну що, погнали далі, все ж таки мімік на кону стоїть. Навіть якщо доведеться все в трійки скрутити, давайте. Але спочатку покажу вам все ж таки фіолетовий мені випав герой минулого разу з астралів. Ось два астрала випало, один з них був фіол, і ну, це теж непогано. І ось я вагаюся та продовжувати, якщо випаде забагато фіолетових, а уявляєте, п'ятірок випаде мільйон. <laughs> Звісно. Так, друга у нас миша. Третій. Морганит. Це перша трійка в мене така, ну, цікаво, приємно, що щось новеньке. <laughs> Качати, викачувати. Тобто я її взагалі колись буду, не впевнена. Але нехай лежить до колекції. Йдемо далі. Стільки героїв нових. О, Анферт. Це теж, до речі, нова трійка. В мене такої ще нема. Ну і знову буде лежати до кращих часів. <laughs> Ну, зараз я активно п'ятірки викачую. Трійки так дуже повільно піднімаються. Ну і не знаю, чи варто взагалі ось ця карта. Треба подивитись і ретельніше роздивитись потім. Наступний Джабар з пісків, літній сезон, пам'ятаєте? Там був такий. О, м'яско підкинули добре. Інгольф є, але ну, вже це другий чи третій навіть четвірка. <laughs> Четвірки, чотирійки можна швидко прокачати, це якби плюс, а п'ятірки взагалі вони потрібні, та? Тож їм пріоритет прокачування. А четвірки, ну не знаєш, коли до четвірок вже і підходити. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Хо-хо-хо-хо, чотиризірковий. Ніфіга собі мене чотиризірковий інструктор випав. Гляньте, який класний. <laughs> Так, взагалі Нікс. Ну, вона наче скалювала, вона така прикольна карта, та? А ну скажіть, я вже й забула, наче вона непогано там б'є чи що. Ну, вже не пам'ятаю. Скажіть ваші думки з цього приводу. Так, а якщо б випало, то щось без костюмом, та? Ну, непогано було. Так, де мій мімік перший в житті мого аккаунту? О, бонусний інструктор. Ну і два призви залишається. Лексі. Четвірка. Ось, до речі. Знову ж таки, коли четвірки викачувати? Якщо на трійки можна завантажити 19-й табір, там одинички, і 700 десь штук будь-якого кольору вистачить, щоб підняти там одну точно. Навіть на 700 менше, я вже і чесно не пам'ятаю. Достатньо швидко їх можна підняти. <gasps> Герої костюм! <laughs> Хульда, Хульда, хулі я тебе, Хульда, брала з дошки з цього призов долі. А? <laughs> Ну, я без костюма я брала, я, мабуть, я думала, що я їй потім візьму і костюм. Я не знаю, що забрала, бо в мене вже героїв не збиралося, а там і нема було кого брати більше. І зараз я Хульду цю, ну, насправді, ну, не знаю, стільки нападало, бачите, фіолетових вже, і коли тепер я до цієї Хульди підійду. Навіть не знаю, куди її брати. Чим вона зараз, ну, прикольна, скажіть мені на фоні інших карт, бо вона вже, ну, поступово втрачає, може через півроку взагалі втратить якісь свою ще, ось цю я хотіла карту, втратить свої якісь якості, ще залишки цих корисних якостей. Колись вона була імба у Хульда там. А ось це я роздивлявся взагалі стільки героїв, стільки героїв. Бо я їх і не бачила, їх не знаю, що це за герої, деяких взагалі не бачила. Хто це? Хто це? Оце хто? Хто? От хто це? Я перший раз бачу. <laughs> Та. Угу. Тора. Звідкіля взагалі насипано?
Що це за івенти? Ладно, ну, взагалі, розказуйте мені, які ваші враження від цього призву фіолетового мого. Ну, три п'ятірки достатньо непогані, там, може, парочку непоганих. А так, а ось в мене ще буде призов дракона один. Окей, на цьому все. Дуже дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава нашим захисницям та захисникам. Донатимо на нашу армію і побачимося у наступних відео. Всім па-па!